Кожне свято – це особливий момент в житті, який хочеться зробити незабутнім. Але за кожною яскравою подією стоїть величезна робота організатора. Як же створити свято, яке залишиться в пам'яті на роки? Давайте зазирнемо за лаштунки підготовки та дізнаємося, з чого ж починається справжнє мистецтво організації свят. І перший крок на шляху до ідеального заходу – це визначення стилю. Який саме формат підходить для вашої події? Це може бути класична весільна церемонія, тематична вечірка у стилі ретро або ж сучасний корпоратив. Стиль диктує настрій, кольори, формат розваг та навіть вибір локації. Тому дуже важливо чітко визначити, яким саме буде цей день, аби все виглядало гармонійно. Наступний крок – це бюджет. Планування витрат – це фундамент організації. Скільки буде виділено на місце проведення, їжу, декор та розваги. Важливо чітко визначитися, аби зрозуміти, які ідеї можна реалізувати, а що варто адаптувати під можливості. Далі ми обираємо дату та час, але це не просто зручність. Дуже важливо обговорити це з головними гостями та учасниками події. Від цього залежить, чи всі бажані особи зможуть бути присутніми на заході. Наступний пункт – список гостей. Це має велике значення для кожного аспекту організації – від замовлення їжі до вибору приміщення. Дуже важливо скласти точний список, аби уникнути зайвих витрат та забезпечити комфортом всіх інших. Далі ми обираємо ресторан та меню. Із адміністратором ресторану «Бохо» ми обговорили, коли ж краще бронювати заклад та як правильно замовити меню. Розкажіть, будь ласка, за який час важливо бронювати заклад?
Бажано 2-3 тижні, якщо це не грудень місяць, або якщо це весілля, підготовка буде тривати трошки довше, ну, можливо, навіть за місяць. Якщо це день народження, 2 тижні досить. Але буває таке і за декілька днів бронюється, якщо є вільна дата.
Угу. А як відбувається замовлення їжі та алкогольних напоїв?
Завчасно?
Ну, так.
Це можна зробити, якщо ви приїдете, і ми з вами побалакаємо, або наші люди <laughs> можуть писати Viber, WhatsApp, Telegram, просто свої побажання, а ми вже в такому телефонному режимі просто робимо предзамовлення.
Угу. А щодо людей, які мають певну дієту, чи є такі окремі види меню для дієт?
Якщо в нас є така можливість, так, ми підлаштовуємося під кожного, якщо це безлактозна або, можливо, якісь алергічні реакції. Все, що ми можемо зробити, що можемо запропонувати, так, ми це зробимо залюбки.
А що стосується персоналу робочого, це має бути, якщо тут на базі проходить захід, це має бути виключно ваш персонал, чи може хтось приїжджати з інших організацій?
Ну, дивіться, якщо це офіціанти, то так, це тільки наші, тому що це, ну, наша родина, ми знаємо, як хто працює. Але були такі випадки, коли на весілля приїжджав бармен з іншого міста, тут було таке шоу, то ми залюбки з ними теж працювали.
Можливо, ви можете дати якісь рекомендації от щодо бронювання організації заходу саме в вашому закладі?
Рекомендація одна – це треба приходити і святкувати в нашому закладі любе свято, а ми залюбки допоможемо зробити краще. Відсвяткувати веселіше, і все, що ми робимо, це ми робимо для наших дорогих гостей. Але важливо, що це грудень, це час корпоративів, вже активно йдуть записи. Тому, якщо ви бажаєте відсвяткувати якесь своє свято в грудні, то треба вже бронювати дату, щоб вона була вільна.
Вже зараз, так?
Так, звичайно.
Організація святкової програми починається з ведучого. Це та людина, яка буде керувати заходом та створювати атмосферу.
I was down, but now I'm up. Yeah, it's all God, this ain't no.
І сьогодні нам якраз пощастило бути присутніми на весіллі, яке проводить один з найкращих ведучих Кам'янського Міша Баюкін. Міш, розкажи, будь ласка, як взагалі проходить твоя підготовка до весілля або до дня народження, як пишеться сценарій?
Ну, диви, перший контакт відбувається ще задовго до свята. Тобто я зустрічаюся з молодими або з іменинником, визначаю їх вподобання. А все це потім персоналізується, звісно, під свято, під іменинника. І десь на написання сценарію йде, ну, мабуть, доба. Тобто мені потрібна доба, аби підготуватися. В цілому я завжди надаю комплект послуг, який включає в себе звук, світло, екран для конкурсів, звісно ж таки, робота і діджея, і робота ведучого. Я тобі скажу так, що комфортніше працювати, звісно ж таки, зі своїм діджеєм, тому що він вже знає всю програму, він знає, як там, що, коли поставити, яку музику, яку пісню. І так, є замовлення, коли замовляють з іншим діджеєм. Ну, але я раджу все ж таки, щоб це все було комплектом, тому що це буде більш професійно.
За який час потрібно бронювати ведучого, щоб все встигнути?
Ну, чим раніше, тим краще, тому що, знаєш, в цьому році було дуже багато замовлень і дуже багато людей писали на ту саму дату. Якщо це весілля, то я тобі скажу так, що вже на сьогоднішній день, у 25-му році, в мене є вже 4 заброньовані дати. Так. Тому мені здається, що вже час і можна бронювати свої визначні дати і робити все якомога раніше. Якщо це весілля, якщо літнє весілля, це гарячий сезон, тому краще замовляти за півроку.
Місяці. Що стосується прайсу?
Я хочу сказати, що кількість людей В принципі, не так важливо. Важливо час проведення, тобто скільки це по часу треба. Ну і все залежить від локації, тобто це в місті або за містом, від тобто вартості оренди апаратури. Ну диви, у цьому році весілля коштувало 16-18 тисяч. Тобто, таким чином, це комплект послуг. Ну, знаєш, мені найголовніше віддатися святу наповну, подарувати всі свої емоції. І навіть моя дружина знає, що після свят я приходжу просто ніякий, тому що я повністю віддаюся людям. І це важливо. Мабуть, найголовніше це на святі визначити активних і пасивних, тому що вони завжди такі присутні. Тобто активні люди – це ті, хто готовий приймати участь у усіх конкурсах.
Це я.
Так, це 100% ти. А це та людина, яка готова запалювати. Є також пасивні, яким дуже зручно сидіти і спостерігати за всім. І ти, як ведучий, повинен визначити, кому комфортно просто знаходитися на святі і кому, звісно, круто хочеться відірватися на святі. Також в процесі підготовки, коли немає на майданчику організатора, я як ведучий завжди складаю таймінг весілля. Тобто цей таймінг ми погоджуємо з нашими молодятами. Вони визначають, там, коли повинен бути букет, коли повинен бути родинне вогнище, коли торт. Ми, ведучі, на 50% організатори, тому що ми завжди протягом весілля комунікуємо з рестораном, коли винести гаряче, а коли треба підняти людей, аби ресторан прибрав трішки на столах, це також важливо. І, знаєш, комунікуємо також з фотографами і з відеографами, тому що іноді їм треба також дати час, щоб вони забрали молодих. І в цей час я розважав публіку, аби вони забрали молодих і зробили також якісь круті фоточки.
Якщо серед гостей є діти, то варто подбати і про їх розваги. Добре знаються на цьому засновниці студії дитячих свят «Ельф».
Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, Pedro,
Дівчата, розкажіть, будь ласка, які зараз тематики свят у вас найпопулярніші?
Ну, якщо брати категорію діточок саме дівчат, то це, мабуть, Анна і Ельза.
Так, у хлопців це супергерої, ну це класика. А якщо брати діточок 3-5 років, то це щенячий патруль.
Да.
А найчастіше у нас замовляють ведмедика і зайчика. Це пневмокостюми. Якщо подивитися наш графік, то десь 50% наших свят – це саме ці привітання.
Розкажіть, як ви адаптуєте свої програми під різний вік дітей? Ну, якщо от саме в одній компанії там буде 6 років дитині і там 10 років дитині.
Так, це найважче питання, тому що дуже важко, але ми намагаємось. По-перше, ми спираємось на те, хто саме іменинник. Якщо це маленька дитина, то ми більше, звичайно, граємо в реквізитові ігри, це те, що їм подобається. Якщо це доросла дитинка, тоді граємо більше в те, що цікавить саме дорослих діток.
Більш сучасне, так.
Так, але також намагаємося трішечки змішувати.
Ще складніше, коли це дорослий день народження і є маленька дитина. Ну, але тут якби мають розуміти і батьки, І там діти, да, які молодші, що, звичайно, там програма, яка буде на вік 10+, в неї 4-річна дитина грати не буде. Але в будь-якому випадку є якісь бонуси, там той же аквагрим, блискату або кульки, які 100% там сподобаються і маленьким дітям.
Батьків ми попереджаємо, коли вони замовляють саме цю програму, ми попереджаємо про те, що ця програма на певний вік.
Якщо це велика кількість дітей, то це не завжди слухняні, порядні дітки, так?
Ну, по-перше, якщо велика кількість дітей, так, це, мабуть, свята із зірочкою, це найскладніше в проведенні, це випускні, це новорічні якісь там заходи. Але, по-перше, вікова категорія ідеально, коли вони поєднані плюс-мінус за одним віком. По-друге, це чітка кількість дітей, тобто до 30 не більше. Обов'язково це велика апаратура, це колонка з мікрофонами, так, щоб було класно, добре чути, щоб можна було легко зібрати там всіх в якесь одне місце. Плюс реквізитові ігри, габаритні, тобто великі, щоб всі одночасно могли грати. Це є таким ключовим моментом.
Ну і, звісно, є вже досвід, так, ми вже 7 років працюємо як студія свят, і у нас і педагогічна освіта з Машою є також. Тому є різні такі фішечки, скажімо так. Ну ось, наприклад, якщо діти вже у них таки дуже багато емоцій, вони дуже сильно бігають, ні на що не зважають, то можна зробити тихіше музику, і це їх трішечки заспокоює.
До речі, Олі, робимо зворотні відліки, збираємо рученята. 10-9, просто психологічний такий якийсь момент, вони збігаються і все, тоді вже вся увага на аніматорів.
Ми попереджаємо батьків, що якщо це вік 3 там, роки або 2, ну на 2 ми взагалі не рекомендуємо замовляти аніматорів.
Да, ні, ні.
Якщо це там 3-4 роки, то не замовляємо, наприклад, таких як людина, павук, героїв і так далі, там, де закрите обличчя, тільки з відкритим обличчям аніматора.
Що закрите обличчя. І ще класний факт – не робити трьохрічним дітям сюрприз, показувати, хто до нього прийде на день народження. Особливо, якщо це великі ростові герої, щоб мама, тато підготавлювали, казали, ось цей герой до тебе прийде, буде вітати, буде музика.
Угу.
Тоді дитина вже нормально сприймає це, ну, там не здається якимось там страшним, чужим. І дуже класний варіант, тобто підготовлювати дитинку до цього.
Які рекомендації ви можете дати батькам, щоб вони підготувалися до вашого приїзду?
То перше, це замовлення аніматорів за інтересами дитини, чим вона цікавиться. Друге, це оптимальна кількість діточок.
Ну і, звичайно, повинно бути підготовлене місце проведення для свята.
Якщо це велика кількість діточок, не потрібно, щоб було тісно. По-перше, це чисто. Якщо це вулиця, це прибрано або там покошений газон, трава. Обов'язково має бути водичка для дітей, тому що ігри конкурсу рухливі, ми відпускаємо часто їх попити. І якась зона, щоб дітки могли присісти.
Для створення святкової атмосфери необхідно продумати декор, кольорову гаму, замовлення квітів та кульок, створення фотозони, а також розробки схеми розсадки гостей. Більше 10 років на цьому спеціалізується студія декору та флористики «Конфеті».
There's nothing wrong contemplating right under the chemtrails over the country club.
Як правильно вибрати стиль декору для свята, якщо спочатку немає чіткої ідеї?
Завжди потрібно опиратись на побажання свої. Да? Ми завжди зустрічаємося з замовником, обговорюємо його побажання. Якщо побажань особливих немає, ми відштовхуємося від інтер'єру, де буде проходити свято, наприклад, або якщо люди вже обрали якийсь святковий одяг, ми відштовхуємося від їхнього одягу, щоб в композиції вони виглядали гармонічно.
А яку роль грає освітлення в декорі і взагалі якісь маленькі деталі також?
Ну, освітлення я навіть вже не питаю замовників, бажають вони підсвітити фотозону або ні. Це такий як обов'язковий в мене вже елемент у фотозоні, тому що який би не був гарне освітлення в приміщенні, все одно я люблю, коли фотозона виділена, таке місце святкове.
А щодо маленьких деталей?
Ну, я люблю маленькі деталі, я люблю декор якихось там серветочок, композиції на столах, тому що саме, може, фотографія, відео не так передає ці деталі, але коли люди заходять на свято, сідають за стіл, фотографуються саме з цих маленьких деталей і складається загальна картина і враження людей вже від свята.
А що робити, якщо хочеш зекономити, але хочеш дуже крутий і класний декор?
В такий момент я кажу завжди, розмовляйте з декоратором, тому що люди інколи в кошторис отримують, вони отак повичоркали, ну нам тільки ось це. Завжди декоратори, вони знають, на чому можна зекономити. Да? Десь можуть бути трішки простіші кульки, десь якісь там флористика простіша. Просто розмовляйте, давайте чітке завдання декоратору, який у вас є бюджет, і декоратор вам допоможе підібрати декор. Ось так.
Тобто це реально, в принципі, за маленький якийсь бюджет зробити досить гарну, якісну картинку.
Так, на будь-який бюджет можна зробити якісну картинку. Головне проговорити це з декоратором, дати чітке поняття, ну, там, який у вас є чіткий бюджет, і ми кажемо, що ми можемо запропонувати.
Які важливі нюанси потрібно враховувати при замовленні декору?
Нюанси: я завжди вибирайте дату, місце проведення. І завжди від місця проведення багато чого залежить. Розмір фотозони, її об'єм або там декору, не тільки фотозони, да, святковий. Ми повинні знати, скільки людей буде на святі, скільки у нас буде місця для того або іншого декору, який буде стіл, широкий або вузький, який декор ми можемо розмістити саме флористику там на столі. Тому саме приміщення, локація, вона така одна із головних моментів
Ви відвідуєте завчасно цю локацію?
Якщо ми не знайомі з локацією, звичайно, це обов'язково. Ми приїжджаємо, зустрічаємося з замовниками, ми знімаємо заміри на цій локації, щоб ми розуміли, яка висота стель, яка там ширина якогось місця. Ми обговорюємо всі деталі, де що буде розташовуватися, яка зона. Тому це так, якщо локація не знайома, обов'язковий виїзд оператора на місце і ознайомлення з локацією.
Маленьке питання таке. Взагалі є в тебе готові якісь варіанти, які ти пропонуєш клієнтам?
Так, ми працюємо багато років, тому у нас є база готових декорів, які ми вже відпрацювали. І якщо люди, ну, особливо не бажають чогось дуже індивідуального, то ми можемо вибрати з готових варіантів, які вже є у нас.
Жодне свято не обходиться без збереження важливих моментів на фотографіях. Фотограф Джостік Фото розповів нам про свої обов'язки під час зйомки заходів.
Він фотограф і дуже крута людина. Весела, енергійна, чутлива, добра та сумлінна.
Розкажи, будь ласка, що входить в твої обов'язки під час заходу і після заходу?
Ну, якщо ми розмовляємо про весільну фотосесію, то зазвичай ми зранку знімаємо ранок нареченої та нареченого десь у готелі, потім РАЦ, в РАЦі ці свої там обряди, потім на локації десь 3-4 годинки, кав'ярні, чи це фотостудія, чи це десь на таких файних локаціях в нашому місті, за містом. Потім приїжджаємо в ресторан, передаємо естафету ведучому. Та все, зазвичай тільки ввечері ці обряди зняття весільної фати, тости та тортик. Завершуємо це.
В ресторані як репортажні фото ти робиш, так?
Так.
Угу.
Ну, якщо щось ми допомагаємо цей весільний танок ставити де. А так все, так вони самі далі.
Круто. Під час заходу ти більше комунікуєш з гостями, допомагаєш їм якось в позуванні, чи так, нейтральну таку позицію маєш?
Нейтрально, тому що йде таймінг. Таймінг розпорядку ведучого, і у нас немає часу десь піти. Якщо наречена просить когось сфоткати з гостей, то тобто ми виходимо і да, допомагаємо усьому. Куди дивитися волосю, куди кому що. Все робимо.
Супер. Як швидко взагалі ти оброблюєш та віддаєш готовий вже матеріал?
Якщо це фотосесія година, звичайна часова фотосесія, то це 2 неділі. Якщо це весільна фотосесія, в Розгар, як кажуть, сезону, то це 2 місяці. Но пару фото, наречена, чи це те клієнт получає той же день.
Одразу, так?
Одразу, так.
Мгм. Ну, якщо це так за цілий день зйомки, це багато фото отримується?
Якщо весільна, 2000. Якщо це часова, постановочна, ну, love story, то це десь 200-250 фото. Якщо це дитина, то десь 500.
Розкажи ще, будь ласка, як ти працюєш з освітленням? На вулиці знімати це одне, а от в приміщенні, особливо під вечір, як ти з цим працюєш?
Так, ми маємо все для цього обладнання. Це софтбокс, це накамерна вспишка, це спишка на стойці. Ми пізнаємо заздалегідь, де ми будемо знімати, як там. Якщо це ресторани в нашому місті, то ми вже знаємо. Якщо це загородні ресторани, ми просимо, щоб нам записали відео, і ми бачимо це, де ми будемо знімати, і все обладнання з собою беремо.
Маєте змогу підготуватись, так?
Проблем з цим немає.
До нас в студію завітала відеограф Діана Суліма, яка всі святкові події знімає на iPhone. Використовуючи сучасні тренди, вона створює дуже емоційні та стильні відео для своїх клієнтів. А скажи, будь ласка, чи втрачається якість відео при зйомці саме на телефон?
Ні, якість вона не втрачається. Зараз усі айфони, в них надається дуже крута характеристика, вони знімаються там від 2 до 4К, тобто якість, ну, просто я навіть <laughs> весілля знімаю, ну, на айфони, і дуже класно, і на ноутбуці відкриваю просто картинка, ну, вау.
А які взагалі переваги відеографа з телефоном, аніж відеографа з великою камерою?
Ну, це мобільність, воно дуже зручно. Тобто телефон завжди з тобою, не треба ці великі портфелі. Ні, ну, потрібно там штатив, також там мікрофон, але, ну, це все одно зручніше. Зручніше монтувати. Ти можеш відзняв, їдеш додому, наприклад, і я вже така монтую, знаю, що людині там потрібно сьогодні віддати якийсь матеріал, якийсь викласти відео, одразу можна монтувати. Швидко віддається матеріал.
По змісту контенту можна знімати так, якісь тренди на це на телефон.
Так, знімаю тіктоки, всі рілси, Інстаграм зараз у нас вже це найпопулярніша соцсеті.
Як ти вирішиш проблему, якщо це вулиця, зі звуком, так?
Якщо дуже класна погода, тобто немає вітру, то телефон, iPhone, знімає і записує дуже класний звук. Але якщо вітер, то я використовую петлічки, та й, в принципі, щоб не заважав фоновий шум, Дороги, люди, якщо ми на вулиці записуємо, то петлічки дуже виручають. І вони з шумоподавлянням, і все класно чутно, і ти підключаєш також до айфону, зразу відео тебе з гарним звуком, тобі не треба окремо накладати там голос на відео, щось там мудрити, приходити, тобто одразу все в тебе в телефоні.
А скажи, будь ласка, щодо освітлення.
Так, коли дуже замало світла, то iPhone навіть пише тобі: <laughs> будь ласка, добавте світло. <laughs> Ну, тобто треба, я з собою ношу або LED-лампу якусь, або, ну, тобто якийсь источник світа потрібен світло. У нас дівчата то фонариками мені підсвітять, тобто, ну, треба, світло є. З світлом дуже якісна, класна картинка, завжди чіткість і колір. Раптом щось трапилось, немає з собою світла, то є <laughs> люди поруч, фонарики. <laughs> Завжди можна вийти з ситуації.
А яка має бути тривалість відео?
Ну, дивись, дивлячись, який захід. Ну, якщо брати весілля, то там же у нас йде прогулянка наречених, церемонія сама гарна, то я монтувала, там, в принципі, за цілий день може година бути. А якщо такі, як дитячі свята, там якісь дні народження, то, в принципі, можна хвилин 5, ну, якщо за цілий день. Все залежить від того, що хоче мій замовник. Тобто, якщо він хоче для Інстаграму, то це 15-20 секунд, дуже класні динамічні рілси. А якщо вони хочуть для домашнього просмотру, так сказати, то це може бути півгодини, такі цікаві, цікаві моменти, тобто, ну, нарізка їхнього живого святкування, так скажемо, отак от.
Кожен гість має бути впевнений, що з комфортом зможе дістатися до місця проведення заходу. Тож варто подбати про організацію транспорту, особливо для великої кількості людей. А для молодят чи почесних гостей варто замовити спеціальний автомобіль, що підкреслить важливість моменту та додасть урочистості. Кожне свято потребує чіткого контролю. Часто на великих заходах є спеціальні координатори, які слідкують за тим, щоб все йшло за планом, від розваг до подачі їжі. Якщо це велике свято, то варто залучити помічників, які зустрічатимуть гостей або ж допомагатимуть із розсадкою. Якщо говорити про фінансовий бік заходу з урахуванням розглянутих нами послуг, то, до прикладу, весілля може обійтися від 3,5 до 4 тисяч доларів. Якщо ж казати про день народження, то тут сума стартує від 1000 доларів. Загалом організація свята потребує чіткого планування та командної роботи. Кожен учасник команди, ведучий, фотограф, декоратор робить свій внесок, а координатор слідкує за тим, щоб все пройшло бездоганно.
В результаті це подія, де всі деталі продумані, а гості зможуть насолоджуватися святом, яке надовго залишиться в їхніх серцях.